Привіт! Сьогодні будемо розпаковувати такий великий пакет. Тут навіть є інструкція, мабуть. Ну це не точно. Так, зараз його відкриваємо. Ого. Ого. Нічого собі, що тут є. В пакеті ще. Навіть, дивіться, тут навіть є інструкція. О-ля-ля, ми його зберемо. Без всяких зусиль, нічого собі. Вау. Так що, давайте подивимося, що тут нам рекламують. Джедаї. Куча джедаїв. Куча піхоти. R2-D2, Люк Скайуокер. Вон якісь собаки. Хочете собаку? Я хочу собаку. Оце все я не хочу, і це я не хочу, а собаку хочу. Ну, оце можете мені подарувати набір. Я не проти. Оце можете не дарувати. Так що, ой. Якось отак от. Так, ой, мені збилося все, що я настраював. Дивіться, дивіться на всі ці детальки, дивіться. Так, дивіться. Так, я трохи забувся перед початком відео відкрити цей чудо-набір. Так, а куди він пропав? Його, мабуть, тут і нема. От, блін, дідько. Зараз ми його быстренько чекнемо, добавимо. Так, артикул 30 381. Хоба. Так, тепер він повинен з'явитися. Ось він. Та-дам. Так. Деталі тут, ну, як бачите, багато деталей, інструкція, траля-ля і все таке. Ну, деталей тут на 105 гривень 72 копійки. Це вам не шагоход ад-ад. Так, найдорожчої деталі. Так, у цих деталей немає ціни. Може, трошки воно подорожче було. Ну, так, на чому ти фокусуєшся? Ти фігня. Ага, правильно фокусуйся. Так що це добре. Так, щось автофокус взагалі спав.
Ну, щось таке. Так. На першому місці із тих, що ціна є. Ладно, будемо руками все настраювати. Ось отака штучка прозора. 12,19. Потім така непрозора. Сіра. Бачите. 11,24. І на третьому місці отака штукенція. 5,87. Найдешевшою є отакі рога. 96 копійок. Потім дві таких. Дві. Одна. Ось така ковзанка. Гривня, не гривня, 97 копійок. І гривня 12. Отакі штучки. Їх дві штуки. Все. Цікаво, мені оця штука подобається. Гривню 39 на 5. Потім із цікавого ще мені подобається ось ця. Їх тут аж навіть дві штуки. Вони коштують 4,16. Бачите. Ось ці дві пластини мені цікаві. 4,98. Ну і все, бо інше буду називати, так весь набор називаю. Треба ліміти. Ліміти. Так. Давайте все це прибираємо. За кадром я все збираю, і ми з вами дивимося. Так. В общем, побудував я перший по інструкції за стільки часу. Бачите, який він класний, все. Але захвату я не отримав. Мені кажеться, що це просто якась. Ну, я не отримав. Хоча мені подобаються такі кораблі. Завжди мріяв, що так. Щось типу такого. Але захвату я не отримав. Мені це не дуже сподобалось. Щось такого. Це взагалі, оце тушка і оці дві штуки. Вони ідентичні. Степашка каже, що це п'ятірка. Оце будете пісятись кипітком, як пісяється він. Але я щось не пісяюсь. Навіть захвату немає. Ну, така я стара людина, так що. Інструкція дуже, ну, все зібрав. Можна подивитися. Дивіться, яка вона хоба. Це друга частина, ось перша частина хоба. Бачите, як. Трохи щось примітивніше, навіть мені більше захвату поліцейські всякі з Lego City дали. Даже ад собака, блін, мені більше щастя дав, ніж оцей. Так що, щось воно таке страшне. Так що, давайте побачимось.